Всім привіт! Сьогодні у мене вафельний торт з арахісом, печивом. Один крем буде на невареному згущеному молоці, інший на вареному. Готуйте, нехай вам також смакує. М'яке масло я збиваю. Збиваю все разом, а тоді буду додавати частину до горіхової маси та печива, а частину до крему. Для маси нам потрібен арахіс та печиво. Арахіс я підсмажила, зараз подрібню. Печиво також.
Ой, чекайте, чекайте, в мене є дві однакові тарілки, мені свекруха купила, побачить відео, скаже, я ж тобі купила дві, а де ти вже одну поділа? Чекайте, чекайте, зараз буде перезйомка.
Все, дубль два, поїхали. Для маси нам потрібен арахіс. Арахіс я підсмажила, зараз його подрібню, також печиво подрібню. Можна вершковий, можна вершковий крекер брати, я брала ніжний. Отже, масло ділимо на дві частини. До меншої додаємо неварене згущене молоко, до більшої варене згущене молоко. І перемішуємо міксером або руками. Ну, не руками, ложкою, напевне. Тут у нас буде крем, масло та згущене молоко. А сюди додаємо арахіс та печиво. Починаємо збирати торт. Верхній корж бажано притиснути чимось, щоб гарно нарізався.